Виконуємо номер тисяча вісімнадцять із підручника Алгебра сім та номер сорок три крапка сім із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. За графіком, який зображено на малюнку двадцять три крапка п'ять, знайдіть. Завдання перше. Якою була температура повітря о третій годині, о п'ятій годині, о сьомій годині, о двадцять першій годині. І друге, у котрій годині температура повітря була мінус п'ять градусів за Цельсієм, нуль градусів за Цельсієм і п'ять градусів за Цельсієм. Ну і безпосередньо наш малюнок двадцять три крапка п'ять. Дамо відповідь на питання за малюнком, а потім запишемо. Перше запитання стоїть таке: якою була температура повітря о третій годині? У нас по осі абсцис це час в годинах, по осі ординат температура в градусах за Цельсієм. О третій годині знаходимо цифру три. Температура повітря була мінус п'ять цілих п'ять десятих градусів за Цельсієм. О п'ятій годині, о п'ятій годині температура була у нас мінус п'ять цілих три десятих градусів за Цельсієм. О сьомій годині температура повітря була, тут у нас десь мінус одна ціла вісім десятих градусів за Цельсієм. І о двадцять першій годині температура була тут мінус два градуси за Цельсієм. Завдання друге. О котрій годині температура була мінус п'ять градусів за Цельсієм. Тепер по осі ординат мінус п'ять градусів за Цельсієм. Як бачимо, у нас була температура десь о другій годині і одна четверта ще, це п'ятнадцять хвилин, о другій годині п'ятнадцять хвилин. Далі, о п'ятій годині також і четверта частина клітинки, о п'ятій годині п'ятнадцять хвилин і рівно о двадцять третій годині. нуль градусів за Цельсієм о восьмій годині і о двадцятій годині. І п'ять градусів за Цельсієм о чотирнадцятій годині. Ну, а тепер це все запишемо. Питання перше. Відповідь на перше питання. Якою була температура повітря о третій годині? О третій годині температура повітря була мінус п'ять цілих п'ять десятих градусів за Цельсієм. О п'ятій годині Температура повітря була мінус п'ять цілих три десятих градусів за Цельсієм. О сьомій годині температура повітря була мінус одна ціла вісім десятих градусів за Цельсієм. І о двадцять першій годині тем-, температура повітря була мінус два градуси за Цельсієм. Завдання друге. О котрій годині температура повітря була мінус п'ять градусів за Цельсієм? Мінус п'ять градусів за Цельсієм було, була мінус п'ять градусів за Цельсієм. Температура була у нас о другій годині п'ятнадцять хвилин і о п'ятій годині п'ятнадцять хвилин і о двадцять третій годині. Далі нуль градусів за Цельсієм. Все ж таки було. Температура, слово написала, нуль градусів за Цельсієм було о восьмій годині і о двадцятій годині. І п'ять градусів за Цельсієм було о чотирнадцятій годині. Номер тисяча вісімнадцять із підручника Алгебра сім та номер сорок три крапка сім із підручника Математика сім виконано.